Ми з вами вирушаємо до чудової країни граматики, де мешкають звуки та букви. Ось гарненькі будиночки, де живуть букви та звуки. Зустрічаємо двох мешканок цієї країни. Перша буква – буква Г. Ми з нею вже знайомі. Ця буква схожа на підйомний кран. Ці зображення також схожі на букву Г. Звук Г приголосний. Багато слів починаються саме на звук Г. Ось ці предмети. Це буква Г. Інша мешканка зветься Ґ. Чому ж різниця між цими буквами та звуками? Буква Ґ така ж, як Г. Придивляйся но, синочку, тільки ходить буква Ґ дуже гордо, з козирочком. Так, буква Ґ має такий невеличкий чубчик. А ось предмети, які схожі на букву Ґ. В українській мові небагато слів, які починаються саме на звук Ґ. Ось деякі з них. Ґудзики, назва пташки гава. Слово ґанок починається на звук Ґ. Ґазда, тобто господар. Ґалаґан – це назва півня. Слово ґрунт починається з звуку Ґ. Ґуля – перший звук Ґ. Звук Ґ може стояти всередині слів. Наприклад, в слові дзига або агрус. Звук Г знаходиться всередині. А чи готові ви зі мною пограти? Приготуйте долоньки і коли почуєте звук Ґ, плесніть в долоньки. Зранку гуси гелготали і на ґанок залітали. Годі, гусі, гелготати, не дасте мені поспати. Повторюйте за мною чистомовку на звук Ґ.
Гава на ганку пекла запіканку. Давайте ще раз. Гава на ганку пекла запіканку. Запам'ятайте, це буква Г, а ось буква Ґ. В назвах цих слів є звук Ґ, з яким ми сьогодні познайомились.